Поблизу театру імені Гоголя у Полтаві спиляли чотири липи. На їхньому місці планують пізніше висадити молоді клени. Як розповів Суспільному Максим Макуха, п'ятдесятирічні дерева були аварійними.
Більша частина дерев в місті була посаджена після Другої світової війни, і їм якраз близько шістдесяти-сімдесяти років. Ну, а для дерев в місті це, в принципі, такий критичний вік, тому що вони не настільки гарно себе почувають. Ми розуміємо, пил, спека, сіль від посипання під час взимку. Вони швидше старіють, швидше вмирають.
Стан дерев визначає експертна комісія. На аварійність насаджень впливають, зокрема, наявність дупла, грибів та хвороб.
Гриб, він а, роз'їдає деревину, перетворюючи целюлозу на а, такий як пенопласт, скажімо так. І з часом дерево починає втрачати свою міцність. Наприклад, ось в цьому місці дерево більш мі-, е, ме-, е, менш міцне, тут нормальний звук. Але якщо ми подивимося ось тут, то тут воно вже перетворюється, ну, грибом на трубу, тобто воно стає пустотілим. Рано чи пізно воно впаде.
Згодом у Полтаві планують висаджувати саджанці південних дерев. За словами заступника директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максима Макухи, це пов'язано із зміною кліматичних умов. Дерева, які нині ростуть на вулицях Полтави, можуть гірше пристосовуватись до таких погодних умов.
Зими стають все теплішими, літо стає все сухішими, і, відповідно, дерева, е, які були раніше, можуть не настільки гарно бути пристосованими до цих змін. Ми будемо закладати більш південні види, да? Тобто ми зараз вже маємо насіння, а, платанів, е, гінго білоба, будемо поступово додавати їх і через там три-п'ять років, коли ці насіння стануть саджанцями, будемо садити їх в місті.
Загалом дві тисячі двадцять п'ятого планують висадити більше восьмисот нових дерев та кущів. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.